Пиріг єдиноріг моя сестра прислала нам з Німеччини. Зараз будемо готувати. Всередині пачки є 5 пакетиків, а саме суміш для тіста, глазур, 2 фарбника і декор. В суміш для тіста треба додати 3 яйця, але я додаю 2, бо яйця попались двохжовткові. Також треба влити 150 мл рафінованої олії і 150 мл води. Далі перемішую суміш ложкою, а потім міксером, якого у мене немає, тому використовую погружний блендер. Ділю тісто на три частини і в дві частини додаю фарбники та перемішую, а третя частина залишається білою. Форму, в якій буде випікатись пиріг, щедро змащую м'яким вершковим маслом. Тепер по черзі ложкою викладаю кожен колір тіста. Процес цікавий, сподобалось і мені, і сину. Після того, як все тісто буде у формі, пиріг треба випікати в духовці 30 хвилин при 180 градусах.
Потащить.
Пиріг дістаю з духовки, даю трохи охолонути і готую глазур. До вмісту пакету з сухою сумішю додаю 3 столові ложки води, перемішую і покриваю нею пиріг. Глазур має збалансований смак і в ній присутня певна кислинка. Прикрашаю пиріг декором, і все готово. Пиріг м'який, злегка вологий, дуже ароматний і в міру солодкий. А ще мені дуже подобається його зовнішній вигляд.